Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 71. Небесне вчення. У палаці точилися важливі справи. У губернаторських управліннях видавалися державні і політичні укази. Щоб усі відомства були поінформовані, регулярно друкували палацові бюлетені, які через кілька днів доставляли чиновникам. Раніше, коли Цзян Сюенін сиділа в тому ж бічному залі, зосереджено працюючи, Сє Вей зазвичай займався документами по той бік ширми. Він завжди був надзвичайно уважним. Усе, що приносив із собою, потім забирав, ніколи не допускаючи жодних недоглядів. Тож залишена сторінка бюлетеня. Може, це було зроблено навмисно, щоб вона побачила? Цзян Сюенін не змогла збагнути його наміри. Після того, як малий євнух передав їй повідомлення через двері, вона ще раз уважно перечитала ту сторінку, потім підійшла до письмового столу, обережно підняла нефритовий прес для паперу, під яким лежав аркуш, і поклала його до купи використаних і чистих документів. Наступного дня вона залишила палац. Попри безліч подій останнім часом, навіть довгоочікуване звільнення принцеси Ліян так і не відбулося. Проте дівчатам із супроводу вдалося дочекатися вихідного дня і повернутися додому. Вони були ще зовсім молоді і, хоча пригнічені останніми подіями, не могли приховати своєї радості і усмішок. Ююе була особливо щаслива. Останніми днями вона дізналася багато про державну і приватну торгівлю сіллю від Сяо Шу і Чень Шуї. Їй здавалося, що в тому бізнесі криється неабиякий прибуток. Перед тим, як увійти до палацу, вона випадково отримала від нещасної Ю Фаньїнь секретні відомості і наказала розшукати Женя Вейжі, щоб перевірити правдивість інформації. Минуло вже 10 днів. Ююе вірила, що коли повернеться у свій маєток, на неї чекатимуть напрочуд гарні новини. «Знову доведеться прощатися з усіма», – сказала вона, зітхнувши. «Не думала, що 10 днів у палаці минуть так швидко. Коли настає час тимчасово розлучатися з вами, мені щоразу важко», – усміхнулася вона, і в її очах заблищала весела іскра. «Сподіваюся, ці 2 дні відпустки минуть швидко, щоб я знову могла супроводжувати принцесу на заняттях і зустрітися з вами всіма». Майже ніхто не збирав багаж. По-перше, відпустка тривала лише 2 дні. По-друге, після інциденту з Цзян Сюенін, коли вона ледь не потрапила в біду через один єдиний аркуш паперу, ніхто вже не насмілювався виносити чи приносити щось із палацу. Тож усі вирушили налегко. Рано вранці вони зібралися біля воріт Чженьчунь. Кожна мала свій настрій, і майже ніхто не підтримав розмову Ююе. Лише Яо Джуньцзюнь нахмурила брови, виразивши тривогу, і зітхнула.
Не смійтеся з мене, сестри, я боязка людина, і всі ці події в палаці і справді змушують мене тремтіти. Я думала, що життя знатних людей сповнене радощів, а виявилося – тривог. Навіть такі, як принцеси і князь Лінзі, не уникли покарання. Промовивши це, Яо Джунджунь знизила голос, ніби побоюючись, що хтось почує. Цзян Сюенін ішла неподалік. Почувши ті слова, вона глянула на подругу і спробувала пригадати. І справді, ця боязка, тихомовна дівчина також колись увійшла до палацу. Та не була улюбленицею і часто зазнавала принижень. Якщо вона і справді так боїться життя в палаці, де на кожному кроці небезпека, навіщо повертається туди знову? Подумавши про це, погляд Цзян Сюенін мимоволі перемістився на Сяошу. Ось ця жінка мало не стала головною переможницею палацових інтриг. Як завжди, вона була в розкішному вбранні, випромінювала спокій і впевненість, риси, що могла виховати лише родина знаті. Цзян Сюенін добре пам'ятала, у минулому житті вона вперто прагнула бути першою серед усіх і мріяла стати імператрицею, тож відмовилась від Дянліня, відібрала весілля в Цзян Сюєхуей і зробила все, щоб вийти заміж за принца Шензе. Той шлях був важким, сповненим небезпек і перешкод. У цьому житті їхні стосунки з Шензе стали менш тісними, але вона все одно стикнулася з інтригами і небезпеками, яких не знала раніше. Можливо, це сталося через зміни, які змусили прихованого ворога діяти раніше, або ж у минулому житті існувала та сама інтрига, просто вона про неї не дізналася, чи, можливо, супротивник не встиг її здійснити. Сяошу спокійно зауважила. Принцеса і князь Лінзі – нащадки небесного роду, їхні покарання – лише мить гніву їхніх величностей. Хіба можна порівнювати їх з іншими? Яо Джунджунь одразу змовкла. Цзян Сюенін, трохи подумавши, навмисно усміхнулася і сказала. Старша міс Сяо має слушність, не кажучи вже про їхній статус, покарання було радше нагадуванням, ніж карою. Навіть якщо принцеса та князь перебувають під домашнім арештом чи стоять на колінах кілька днів, для принцеси це, можливо, неприємно, а от князь Лінзі, певне, не дуже переймається. Незабаром зимове сонцестояння – ідеальний час, щоб усамітнитись у маєтку та писати зимові пейзажі. Може, його високість навіть радий такій нагоді відпочивати кілька днів. Сяо Шу, що йшла попереду, спочатку не звертала уваги, але, почувши слова «зимові пейзажі», зупинилася і озирнулася. Глянувши на Цзян Сюенін, вона усміхнулася і сказала: «Друга міс Дзян, ви так багато знаєте?» Принц Шензе, хоча й був князем Лінзі, не виявляв особливого інтересу до державних справ. Його вдача була м'якою, він любив літературу і мистецтво. Мало хто знав, що його потаємне захоплення – малювати зимові пейзажі. Цзян Сюенін дізналася про це лише після того, як у минулому житті вийшла за нього заміж. Але, схоже, Сяошу теж це знала.
Варто зазначити, що тоді Шензе ще не був проголошений спадкоємним принцем, і хоча подейкувала, що Сяошу близька до Шенджі, те, що вона знала такі подробиці про Шензе, було дивним. Замислившись, Цзян Сюенін холодно всміхнулася, але на обличчі зберегла теплу, безтурботну усмішку, наче не зовсім зрозуміла, що саме мала на увазі Сяошу. Сяошу більше нічого не сказала. За якийсь час вони підійшли до палацових воріт, де вже чекали паланкіни і ноші з різних маєтків. Танер і Лянєр не бачили свою пані вже 10 днів. Вони стояли біля паланкіна, чекаючи, і коли побачила Цзян Сюенін, радісно замахала руками. Їхні обличчя були рожеві від холоду і усмішки сяяли. «Друга міс, ви не стомилися від читання в палаці?» – запитали вони весело. «Давно не бачилися, ми так скучили». Хто знає, як легко і приємно жили ці дві служниці без Цзян Сюенін у маєтку. Вони отримували свою щомісячну платню, не мали перед ким прислуговувати і не мусили хвилюватися через те, що їхня пані постійно сперечається з господинею та старшою дочкою. Спершу вони не звикли до такого спокою, але вже за 3 дні пристосувалися і почувалися чудово. Їжа здавалася смачнішою, спина більше не боліла, ноги не втомлювалися, і навіть волосся перестало так сильно випадати. Подумати тільки, що може бути кращим, ніж служити дівчині, яка навчається у палаці. Тож Танер і Лянєр були по-справжньому щасливі побачити Цзян Сюенін. Їм потрібно було піклуватися про неї лише кілька днів, а потім знову розпочнеться довгий відпочинок, який триватиме майже півроку. Це відчуття було справді приголомшливим. Одна зі служниць допомогла Цзян Сюенін сісти в паланкін, інша дбайливо подала чай. Спочатку Цзян Сюенін трохи розгубилася, але швидко зрозуміла, що відбувається. Танер ще намагалася триматися стримано, а Лянєр усміхалася так широко, що її очі зійшлися в півмісяці, і вона ледве стримувала щиру радість. Цзян Сюенін не втрималася від усмішки. Вона навмисно пожартувала. «Так раді бачити свою пані? Виходить, ви так скучили за мною, що я маю піти і повідомити принцесі, аби мене більше не брали до палацу. Залишатимусь вдома, щоб ви не тужили без мене». Лянєр одразу вигукнула. «Ой ні, будь ласка, така чудова нагода навчатися у палаці». Замовкла, зустрівшись із поглядом Цзян Сюенін, повним тонкої іронії. Лянєр здригнулася, усвідомивши, що сказала, і швидко прикрила рота, показавши ображене личко. Цзян Сюенін зручно вмостилася на подушці всередині паланкіна, спостерігаючи, як емоції служниць відбиваються на їхніх обличчях, і лише тепер відчула довгоочікувану розслабленість. Легкий вітер підняв завісу паланкіна. Вона побачила, як візник смахнув батогом і повернув паланкін в інший бік. Величне заборонене місто, загорнуте в густий ранковий туман, повільно пропливало за вікном і поступово зникало з поля зору. Так закінчилися короткі, спокійні дні навчання у палаці.
Дорогою назад до маєтку Цзян Сюенін розпитала Танер і Лянєр про останні події вдома. Ці дві служниці, насолоджуючись відпочинком і свободою, усе одно знали про кожну дрібницю, що сталося у маєтку, і нічого не пропустили. Щойно Цзян Сюенін поставила запитання, вони одразу почали перелічувати новини. Як тільки вона вирушила до палацу, у маєтку панувала радість і посмішки, особливо серед слуг, які раніше потерпали від тиску та суворості пані. Всі вели себе так, ніби настав новий рік. Пані Мен теж уперше за довгий час жила спокійно. Цзян Сюехуей отримувала запрошення від доньок знатних родин, як і раніше, слухала музику, милувалася квітами, писала вірші. Багаті родини міста навіть цікавилися можливістю сватання, та загалом її життя не змінилося. Слухаючи це, Цзян Сюенін відкинула завісу паланкіна і глянула назовні. Вона бачила, як перехожі квапляться, ніби намагаючись не привертати уваги. Щось у місті було не так. Адже столиця завжди жила рухом і гамором. Як вона могла стати такою порожньою? Маєток бравого князя з його баштами, павільйонами і високими мурами займав половину вулиці. Паланкін Цзян Сюенін саме проїжджав повз, коли перед очима постали ряди солдатів. Вони стояли на поготові у важких обладунках з мечами і списами в руках, охороняючи початок і кінець вулиці. Їхні суворі обличчя і гострі погляди, мов у соколів, сканували кожного перехожого. Коли паланкін Цзян Сюенін проїхав повз, на неї одразу звернули увагу, та щойно побачили герб родини Цзян, відвернули погляди і не стали зупиняти. Цзян Сюенін мовчала. Танер, помітивши вираз її обличчя, обережно знизила голос і сказала: Кілька днів тому сюди прибули війська і оточили маєток князя. Коли про це дізналися в нашому домі, всі були приголомшені. Старший пан одразу послав людей розвідати, що сталося. Кажуть, справа серйозна. Останнім часом у столиці з'явилося багато волоцюг і дрібних злодіїв. Уночі вони розклеюють оголошення з підбурливими словами біля міських воріт і крамниць. Управління Пекіном і Цзіньївей вийшли на вулиці, заарештовують людей. В'язниці переповнені, кажуть, усі вони послідовники так званого небесного вчення. Небесне вчення. Ця секта існувала вже десятки років. Спершу вона була схожа на буддизм і даосизм, але згодом привабила безліч жебраків, мандрівників і бездомних, які приєдналися до неї, взявши небо за свій символ. Вони поклонялися своєму голові і слухали лише його наказів. 20 років тому князь Піннань підняв повстання, об'єднавшись із небесним вченням. Та після поразки князя його таємничий лідер разом із учнями залишив столицю, і вплив секти значно ослаб під владою імперії. Проте небесне вчення не зникло. Кажуть, у глави секти було двоє помічників, відомих своєю мудрістю та хитрістю. Старший учитель Гун'ї а другий – відлюдник гори Дуцюн. Хоча мало хто бачив їх на власні очі, вони часто передбачали кроки ворога, і хоч імператорська влада залишалася сильною, а війська могутніми, імперія не раз зазначала поразок через один хибний крок. Послідовники ж небесного вчення здебільшого були простими людьми, а їхні храми сховані, тож імперія ніколи не змогла повністю знищити секту. В останні роки, коли уряд послабив пильність, небесне вчення знову почало діяти в районі Цзяннін, поширюючи свій вплив. Чи не настав час їхнього відродження? Цзян Сюенін пам'ятала, що в минулому житті кілька разів стикалася з нападами послідовників небесного вчення, а пізніше Сє Вей майже повністю знищив їх. Але вона знала про ту таємничу секту небагато і не розуміла, що вони замислили тепер. Єдине, що було ясно, маєток князя перебуває під загрозою. Раптова поява небесного вчення у столиці нічого доброго не віщувала. Скоріше, хтось використовував це з певним умислом. Вона підняла руку до скроні й відчула біль. «Батько в маєтку?» – запитала. Танер обережно відповіла. «Так. Він знав, що сьогодні ви повертаєтесь із палацу і спеціально залишився вдома, щоб поговорити з вами». Цзян Сюенін кивнула. «Щойно повернемося, я спершу піду привітати батька, а ви спробуйте довідатися, що сталося в маєтку Цінь Юаньбо, особливо про Юфаньїнь».